Дивіться у випуску: один загиблий і двоє постраждалих. У Запоріжжі у чотириповерхівці вибухнув газ. Репортаж із місця події. Катастрофа літака Ан двадцять шість під Чугуєвом. Чому перше судове засідання через півтора року після трагедії перенесли. Термін давності щороку в Україні за ним закривають двадцять відсотків кримінальних справ. Які причини і чи реально змінити систему? А також у випуску «Омікрон наступає», який стан поранених у Дніпровській стрілянині та черговий будівельний скандал на Київщині. дванадцята сорок п'ять, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. У Запоріжжі стався вибух у житловому будинку. Одна людина загинула, двоє постраждали. Жінка у вкрай тяжкому стані в реанімації. Припускають, це рвонув газ. Хвилею розтрощило кілька осель та під'їзд. Півтора десятки людей опинилися просто неба. Репортаж із місця події Андрія Почтєва.
Ця чотириповерхівка у середмісті здригнулася близько четвертої ранку. Потужний вибух, що було чутно навіть у сусідніх районах, геть розтрощив квартиру на другому поверсі, де й був епіцентр. Її мешканка, літня жінка, загинула під завалами. Цієї ночі пані Раїса, що мешкає у сусідньому під'їзді, саме мучилася безсонням. А коли пролунав потужний вибух, від якого в її квартирі вилетіли шибки, зізнається, подумала, що почалася війна.
Я думала, война, действительно война. Вон, видите, ходит, вон, видите?
Те, що Дмитра мешкає над квартирою, де рвонуло. Оселю жінки потрощило, усередину поки нікого не пускають.
Скорая наколола давление, наколола от, э, ну, от нервов, в общем, и все. Мы ее в ночнушке забрали. Упали пролеты, МЧСники никого не пускают и сказали, пускать пока не будут.
Надзвичайники, що одразу взялися розбирати завали, знайшли усередині тіло літньої жінки. Двох постраждалих довелося евакуйовувати за допомогою спецтехніки. Припускають, що у квартирі вибухнув газ.
Зруйновано дві е, оселі. Постраждало порядка семи-восьми осель квартир. Загинула одна жінка, двох чоловік вдалося врятувати за допомогою автодрабини, п'ятнадцять чоловік евакуйовано особовим складом.
Із двох поранених найбільше постраждала жінка. Нині вона в реанімації у вкрай тяжкому стані. Їй вже зробили невідкладну операцію та під'єднали до апарату Ш В Л.
Доставлена у нашу лікарню в край важкому стані. Наразі діагностовано опік полум'ям другого А, другого Б ступеню до дев'яноста відсотків поверхні тіла. Крім того, перелом правої гомілки, лівого Плеча, а також перелом тазу.
Надзвичайники планують зміцнити основні конструкції напівзруйнованого під'їзду, аби згодом оцінити його стан. Людям, що лишилися просто неба, урядники пропонують тимчасовий прихисток у гуртожитку, а територію навколо будинку патрулюють поліцейські, аби запобігти мародерству. Слідчі з'ясовують причини вибуху. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти, I C T V.
Знову рекорд. За добу понад тридцять чотири тисячі нових хворих на ковід, сто сорок чотири людини, на жаль, померли. Найбільше нових випадків у Київській, Івано-Франківській, Львівській та Одеській областях. У кожній понад дві тисячі заражень. Найбільше зараз хвороба вражає дітей. У Рівному понад сім тисяч малюків мають ознаки ГРВІ та коронавірусної інфекції. Лікарі кажуть, у регіоні змішалися два штами ковіду – Дельта і Омікрон. Ситуація погіршується, тому Рівненщина від учора перейшла у червону зону.
У нас почалося масове поступлення дітей. Ми кожен день приймаємо до двадцяти дітей за добу. Зараз відділення переповнено. Зараз більше вражаються діти раннього віку, це діти до трьох років.
Стрімко зростає кількість інфікованих у столиці. Вперше за рік за одну добу понад дві тисячі триста хворих. Все частіше вірус вражає і дітей з півтисячі випадків. Водночас у лікарнях кількість тестувань збільшилася вдвічі. Зазвичай вранці, щоб здати П Л Р, треба вистояти велику чергу, хоча лікарі кажуть, у середньому пацієнту доводиться чекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Медики запевняють, як П Л Р, так і антигенів вистачає, та людей реально більше. Тиждень тому в одному пункті тестувань приймали півтори сотні аналізів на ковід, то нині вдвічі більше.
Якщо ем, бригада спостерігає картину, що збільшується кількість осіб, які прийшли для забору П Л Р, адміністрація приймає рішення задіювати дві чи три бригади. І тому черг як такових майже немає.
Поранені внаслідок атаки на Дніпровську, на Дніпровському Південмаші досі у тяжкому стані, всі п'ятеро в реанімаціях, у критичному стані двадцятидворічна Жанна. І хоча дівчина при тямі, досі на апараті Ш В Л. Стрілок поцілив у неї тричі. Тепер на дівчину чекає складна операція.
Жанна через десять-п'ятнадцять хвилин вже поїде в операційну. Весь перебитий кишківник, це товстий і тонкий, більше метра вилучили наші професори. Сьогодні ревізія і будемо виводити Сіму зовні.
Нагадаю, вчора двадцятирічний Артемій Рябчук відкрив вогонь з автомата по караулу нацгвардійців. П'ятеро людей загинули, в тому числі жінка-працівниця заводу. Ще стільки ж дістали поранення. За добу п'ятьом пораненим перелили дванадцять літрів крові. Щоб допомогти жертвам стрілка, від самого ранку біля лікарні Мечникова величезна черга. Сотня нацгвардійців здають кров.
Ми всі займаємося однією справою, і я впевнений, що якби я, не дай Бог, потрапив в таку ситуацію, то інші військовослужбовці, також інші люди також би прийняли б таке рішення. Мертвих вже не повернути, то ті, хто бореться за життя, потрібно їм допомогти.
У Чугуївському міському суді мало відбутися перше засідання у справі катастрофи літака Ан двадцять шість. На лаві підсудних шестеро. Їх вважають винними у трагедії, яка забрала життя двадцяти шести людей. Це курсанти і офіцери Харківського університету повітряних сил. Підсудні своєї вини не визнають та ще й навмисно затягують справу, впевнені батьки загиблих. От і сьогоднішнє засідання перенесли. Чому, Тетяна Доцяк розповість.
Пів на десяту ранку до Чугуївського міського суду з усіх куточків країни з'їжджаються батьки загиблих курсантів. В руках портрети їхніх дітей. Вони не стримують емоції.
Вы знаете, что происходит в нашем судебном заседании? Сегодня оно должно состояться. Якобы состояться, но его, скорее всего, не будет. Потому что твари затягивают процесс. Не хотели знакомиться с материалами уголовного дела и затягивали направление его в суд.
Це батько загиблого курсанта Володимира Алабіна. Його син того рокового вечора відпрацьовував польоти. Разом зі ще одним курсантом в повітрі міняли один одного за штурвалом. А на борту, крім екіпажу, було ще вісімнадцять майбутніх штурманів. Хто допустив навчання льотчиків з забитим вщерть бортом і чому дітей посадили на літак, в якому неодноразово ламався двигун?
Розказували, що цей літак для того, щоб вийшов в польот, у нього був отказ, його там быстренько устраняли. Но опять не пішло, опять устраняли. І наконец-то устранили, випустили. І на цьому все закінчилось.
В суді єдиний, що вижив курсант В'ячеслав Золочевський, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого в кілометрі від військового аеродрому в Чугуєві впав літак Ан двадцять шість. Загинуло двадцять шість людей, курсанти й члени екіпажу. Слідство встановило, до трагедії призвели багато помилок. Підозрюваних звинувачують в порушенні правил польотів та недбалому ставленні до військової служби. А це й перевищення кількості людей на борту, і відсутність парашутів, і те, що майбутні льотчики вчились літати в переповненому літаку, і головне – польоти конвеєром. На лаві підсудних шестеро – це нині звільнені, а на момент катастрофи командир військової частини та двоє його заступників. Говорити в суді відмовились, а ще керівник польотів.
Чому ви мовчали, коли вас просили про допомогу?
Без коментарів.
Не захотів говорити й колишній виконувач обов'язків начальника Харківського національного університету повітряних сил.
Не вважаю себе винним.
Чому?
Це інше питання.
Не вважає себе винним і тодішній командувач повітряних сил України Сергій Дроздов, хоч саме він дозволив польоти конвеєром. Це коли літак, зробивши коло, проноситься по злітній смузі і без зупинки піднімається в небо.
Це легко для винищувачів, а для транспортника такого дозволу від заводу-виробника не було. А відповідно у військових не було інструкцій, як діяти в позаштатній ситуації. Потерпілі вимагають справедливого покарання винним у смертях їхніх дітей. З моменту трагедії минуло півтора року, і ось перше судове засідання. Однак воно завершилось майже одразу після початку. Адвокат підозрюваних вимагає, щоб справу розглядала колегія суддів. Суддя задовольнила клопотання підозрюваних, тож тепер доведеться чекати, доки визначаться з трійкою суддів і призначать нову дату для розгляду. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти, I C T V.
Сполучені Штати скликають засідання Ради безпеки О О Н з приводу загрозливої поведінки Росії та нарощування російських військ на кордонах України та в Білорусі. Про це заявила постійна представниця США при О О Н Лінда Томас Грінфілд. Засідання планують на понеділок. Також наступного тижня на голосування в Сенаті готується винести законопроєкт про запровадження санкцій проти Росії та посилення військової та економічної допомоги Україні. А сьомого лютого президент США Джо Байден зустрінеться із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Говоритимуть про Україну та спільні дії для стримування російської агресії. Мільярдер та засновник корпорації Virgin Group Річард Бренсон закликав представників великого бізнесу об'єднатися і відстояти суверенітет України. Про це він написав у своїй новій статті. Бренсон зауважує, що ніколи не було більшого ризику повномасштабної війни на європейській землі, як зараз, і запитує, цитую, що у дві тисячі двадцять другому році одна країна з танками робить біля кордонів іншої. Бренсон закликає міжнародний приватний сектор підтримати весь спектр санкцій проти будь-якої держави, яка наважиться на збройну агресію. Мільярдер наголошує, Путін не зможе здобути перемогу у війні проти України, а російський народ колись зрозуміє, що заслуговує на краще. У Верховній Раді година запитань до уряду. Звітує про ситуацію міністр оборони Олексій Резніков. Він розповів, скільки нині російських військ біля наших кордонів, скільки Україна отримала допомогу від партнерів та яка ситуація з ковідом у війську. Звітували також міністр охорони здоров'я та прем'єр. Урядовців слухав наш кореспондент Василь Сафінюк. Він з нами наживо. Василю, я вітаю тебе. Тобі слово.
Привіт, Настю. Справді, сьогодні година запитань до уряду дещо незвична. Одразу троє урядовців, і серед них і прем'єр, звітували про ситуацію в країні. Найдовше на центральній трибуні був очільник Міністерства оборони Олексій Резніков. Докладно розповів, яка зараз ситуація навколо наших кордонів і чого слід очікувати найближчим часом. Ну а далі вже по черзі виходили і Віктор Ляшко, і Денис Шмигаль. Так от, за словами міністра оборони, станом на сьогодні все під контролем, наші Збройні сили готові до будь-яких дій ворога. Він разом з головнокомандувачем має всю оперативну інформацію від української та іноземної розвідок.
І на відміну від весни дві тисячі двадцять першого, нині значно зросли саме інформаційні атаки на Україну. А от щодо чисельності російських військ, то вона практично не змінилась, ніж та, яка була ще у квітні двадцять першого року. За словами Олексія Резнікова, нині загалом навколо всіх наших кордонів сто тридцять тисяч російських військовослужбовців. Торік було сто двадцять шість тисяч. Єдине, що збільшилась, це кількість танків. Їх на триста більше. Але водночас Резніков повідомив, і це все ми теж знаємо із повідомлень за цей тиждень, що нам західні партнери постачають протитанкове озброєння. І у нас його зараз набагато більше, ніж було ще рік тому. Точної кількості, звісно, міністр оборони не назвав, але сказав, що цілком достатньо. Куди більше загрози зараз з білоруського напрямку, але не для України, вважає Олексій Резніков. От його слова і пояснення до вашої уваги.
Кількість тоді і зараз співмірна, неспівмірна реакція. Що стосується російських військ, які прибувають на навчання до Білорусі. За своїм складом наразі вони більше схожі на окупаційний контингент, ніж на ударну групу, і представляють більшу загрозу Мінську, ніж Україні. Підкреслюю, що жодних загроз Білорусі з боку України не існує в принципі. Це нонсенс.
Докладно про ситуацію з коронавірусом і кількістю вакцинованих депутатам розповідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко з центральної трибуни. Повідомив, що найближчим часом Україну очікує нова хвиля і коронавірусу. Зараз, за його словами, наша медична система значно краще підготовлена, ніж рік тому. І він навів такі цифри. Якщо частка госпіталізованих серед хворих зараз в два рази менше, ніж під час хвилі Дельта, у двадцять другому році у нас краща готовність і медична система вже витримує навіть понад тридцять тисяч хворих на добу, хоча найближчих кілька тижнів їх може бути навіть вдвічі більше, припускає Віктор Ляшко.
В найближчі тижні Україна вийде на пікові значення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Кількість випадків інфікування очікується на рівні сорока-шістдесяти тисяч осіб на добу. Ці цифри вдвічі вище за пікові значення минулої хвилі. При цьому завдяки вакцинації ми очікуємо на третину менше померлих, ніж на піку минулої хвилі.
Очільник МОЗу закликав українців і далі проводити щеплення і робити бустерну дозу, а прем'єр-міністр депутатам розповів про ситуацію в енергетиці. Каже, до кінця опалювального сезону у нас цілком достатньо запасів і вугілля, і газу, і тарифи підвищуватися не будуть. Голосувань сьогодні в парламенті не було і хвилин десять тому спікер вже закрив сесію. Нова розпочнеться наступного тижня у вівторок. Настю?
Дякую, Василю. Василь Сафянюк, наш кореспондент із Верховної Ради. Сьогодні Київський апеляційний суд мав розглядати скарги на запобіжний захід п'ятому президенту Петру Порошенку, але засідання перенесли аж на одинадцяте лютого. Все тому, що Печерський районний суд так і не надіслав матеріали кримінального провадження. Нагадаю, дев'ятнадцятого січня цей суд обрав Порошенку запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Незадоволені таким рішенням його захист і прокурори, які вимагали арешт або заставу мільярд гривень. Скаргу в апеляційний суд подали обидві сторони. Петра Порошенка звинувачують у державній зраді та фінансуванні тероризму. За версією Д Б Р він причетний до схем з постачання вугілля із тимчасово окупованих територій. Порошенко вважає справу політичним переслідуванням. Купили будинок за містом, а тепер місто з'явиться під вікнами. Скандал у селищі Мархалівка на Київщині. Там люди дізналися, що сто двадцять гектарів на околиці села планують забудувати. Тут виростуть цехи металургійного заводу і висотка. Місцеві шоковані, кажуть, будуть боротися до останнього, аби зберегти селище таким, яке воно було. У конфлікті розбирався Владислав Круглов.
Це за нашою спиною, це територія, яка віддається під забудову металургійним хімічним заводам. Від промислової забудови хімічних і металургійних заводів до житлової забудови буквально тридцять метрів.
На початку грудня минулого року мешканці півторатисячного селища на Київщині Мархалівка на громадських обговореннях дізнаються, сто двадцять гектар землі на околиці села невдовзі забудують.
Замовник формальний наша селищна рада, Глевахівська селищна рада, виконавець проєктний інститут Ес Бе У. Тобто Ес Бе У замовила проєкт у Ес Бе У і зараз розробляють ці проєкти.
За проектом на цьому полі у сто гектарів, що прилягає до військової частини Ес Бе У, мають з'явитися цехи металургійного заводу. Аби почати будівництво, влада на місцях має змінити цільове призначення землі. Зараз закон дозволяє лише вести господарство. Утім, затвердити новий генеральний план сільська рада може лише після громадських обговорень, яких так чекають люди. Бо поява під вікнами забрудника повітря не єдине, що за планом невдовзі з'явиться у Мархалівці.
Нам пропонують отаке здоровецьке, здоровецьке місто прямо в селі.
На іншій стороні села має вирости багатоповерховий житловий комплекс. Зводити шістнадцятиповерхівки планують на заболоченій місцевості, не призначеній для будівництва, до якої не прокладено жодних комунікацій.
Но я просто не мог себе представить, что даже кому-то в голову может прийти такая идея или такая мысль построить здесь шестнадцатиэтажные дома, когда нету никаких коммуникаций.
Ни подвода воды, ни подвода, ни сброса канализационных отходов.
За проектом житловий комплекс розраховано на п'ять з половиною тисяч мешканців. Це вчетверо більше, ніж наразі проживає у селі. До того ж, у селищі немає жодної інфраструктури – ні шкіл, ні садочків, ні лікарень. А це неприпустимо для такої кількості нових мешканців. Місцеві обурені, кажуть, купляли будинок за містом, а тепер місто з'явиться під вікнами. Тож, аби цього не сталося, створили петицію, яка за день набрала необхідну кількість підписів. На сесію, де її мають розглянути, потрапити важко.
Ребята,
Я ще раз кажу, руки наче.
туда, туда.
Ні, ми не вийдемо.
Я ще раз туда.
Ну так,
Нас не
Ну
державна установа.
пускають.
я ж говорю туда.
Ви не... Так, я ще раз кажу, ну куди ви мене виганяєте?
Припиніть, що ви робите?
Куди ви виганяєте?
Що ви робите? Припиніть фізичне насилля.
Вийшли. Вийшли туди.
Припиніть фізичне насилля.
Пропустіть, ви не маєте права державного. Зайти до зали вдається лише після виклику поліції. Утім, це мало чим допомогло. Мешканцям Мархалівки відмовляють у розгляді петиції.
Проектом рішення пропонується. Пункт перший. Відмовити в задоволенні електронної петиції громади проти багатоповерхових і промислових забудов на території села Мархалівка.
Немає зворотнього зв'язку і від сільського голови. Він у відпустці, на телефон не відповідає.
Він знає мій номер, і він знає, що журналісти, і він не хоче брати слухавку.
На крик людей про допомогу не відреагував жоден депутат чи представник влади. Натомість і рішення про зміну цільового призначення землі поки не прийняте, бо громада чинить активний спротив. Місцеві мешканці зупинятися не збираються. Вже за власний кошт найняли адвоката. Кажуть, якщо міська влада віддасть землю для забудови, будівництву чинитимуть опір та підуть до Верховного суду. Владислав Круглов, Юрій Грядовкін, Факти, I C T V.
Без аптек, шкіл, садочків, а тепер ще й транспортного сполучення. Четвертий місяць три села на Вінниччині відрізані від світу. До центру громади, де є лікарня, пенсійний відділ і елементарно можна скупитися на ринку двадцять кілометрів, але люди не мають чим їх подолати. Чому перевізники відмовилися їздити і чи реально вирішити проблему, дивіться.
На цих зупинках уже четвертий місяць не зупиняється жоден автобус. Маньківка, Михайлівка та Холодківка на трасі обласного значення. Та їх оминають усі маршрутки. Ще влітку автобуси їздили, але перевізники визнали цей напрям нерентабельним. Рейси закрили.
Ми від червня місяця і представникам давали такі запити, що у нас проблема із автобусним маршрутом Тульчин-Ладижин, але до вересня ці проблеми були не вирішені.
До знімальної групи фактів скаржитися на відсутність транспорту прийшли половина жителів Маньківки. Марині Хомчак незабаром до пологового. На огляди їй доводилося їздити попутками, іноді підвозив чоловік.
Ну, ще поки машина їздить, чоловік Возить, то ще поки на машині, а так то попутками.
Віра Хорьова після інсульту повинна їздити до лікарів, адже в селі немає навіть амбулаторії. Це двадцять кілометрів дороги. Аби винайняти машину, треба заплатити щонайменше триста п'ятдесят гривень. Для пенсіонерів, яким потрібна лікарня, аптеки та магазини, це величезна сума.
Мені треба хоч тиждень проїздити, прокапатися. Як мені кожен день тиждень їздити? Як мені добиратися, щоб прокапатися? А я ще жити хочу трохи.
Три села наче пустка, хоча на їхніх землях працюють цехи величезного виробництва, які платять мільйонні податки. Селяни впевнені, з цих грошей можна дотувати перевізника. Керівництво громади твердить, власники маршруту відмовляються від переговорів з ними. Без транспорту люди чотири місяці. Тендер на перевезення оголошений лише три дні тому.
На конкурсі ми будемо розглядати різні варіанти і залучення коштів у рамках соціальної угоди, можливо, агровиробники, які там є, зможуть доплачувати, можливий варіант, скажімо, забезпечення пільгового перевезення, і в нас діє програма.
Коли з'явиться автобус, керівник громади не знає. Люди готові почекати ще трохи, а потім обіцяють вимагати покращення свого життя радикальними методами, перекриваючи трасу, бо дуже стомилися жити, наче у резервації. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, I C T V.
Новий туристичний об'єкт з'явився неподалік колумбійської столиці Боготи. Називається «Будинок до гори Дригом». Відвідувачі кажуть, це цілий окремий світ, відчуття дивовижні. Чим так вабить туристів дивний дім, Оксана Лотоцька розповість.
Будинок догори дригом. Потрапивши у нього, людина опиняється у переверненому світі. Він стоїть на даху, фундамент на горі. А ще будинок має нахил у п'ять градусів, і це посилює ефект.
Це так круто і так цікаво. Це веселе місце, куди можна прийти з дітьми чи друзями, чи всією родиною. Вони для всіх.
Такі ініціативи дуже важливі для туризму, який допоможе відновити економіку в нашій країні. Адже ми зупинилися на тому моменті, коли були зачинені на локдаун, а зараз шукаємо нових горизонтів. Тож туризм дуже важливий.
Особливо туристи люблять тут фотографуватися. Знімки виходять надзвичайні, і їх часто використовують як листівки для друзів. Побудував цікаву споруду чоловік на ім'я Фріц Шел, австрієць, який живе у Колумбії ось уже двадцять два роки. Надихнув його подібний атракціон, який існує на його батьківщині.
Все далося складно. Люди не вірили, що це можливо. Коли я казав, що збираюся підвісити ванну до стелі, махали рукою. Мовляв, та роби, що хочеш.
Подробиць про те, як вдалося так реалістично закріпити сантехніку, меблі, світло та килими на стелі, Фріц не повідомляє. Менш як за місяць після відкриття будинок догори дригом вже привабив сотні туристів, і потік охочих подивитися зростає. Люди втомилися від пандемії та локдаунів. Оксана Лотоцька, Факти, I C T V.
На цьому все. Наступний випуск фактів о п'ятнадцятій сорок п'ять. Я прощаюся до завтра. На все добре.